Шановні колеги, я хочу подякувати всім народним депутатам, які зараз на своїх робочих місцях, які не покинули Україну, які продовжують працювати, незважаючи на всі обставини. Я хочу сказати, що зараз у нас з вами наступив момент істини. Ви всі знайомі з інформацією публічною, ми також знайомі з інформацією закритою. Ви знаєте, що на цю хвилину припинилися дипломатичні переговори. Ви знаєте, що з України відкликані не тільки посольства, но і інструктори, які працювали в нашій армії. Ви знаєте дуже добре, що на сьогоднішній день, слава Богу, вже не існує Мінських домовленостей і що Російська Федерація обрала шлях інший, шлях військової агресії. Ви дуже добре обізнані, що визнання Л Н Р і Д Н Р відбулося не в кордонах лінії розмежування, а відбулося в кордонах, адмінкордонах Луганської і Донецької області. Це означає все, що відбулося останній час, означає декілька важливих речей. Перше. Україна знаходиться в стані війни з Російською Федерацією. І ми мусимо діяти так, як прописано в законі. Нам треба діяти попунктно, тому що якщо ми не діємо, ми живемо без протоколу. Друге, що важливо знати, в цій ситуації, коли вже прийшов час розуміти, з ким ми, де ми і які у нас ресурси, ми чітко зараз розуміємо, що ми залишилися з нашою армією. Ви це розумієте? І від того, наскільки сильна у нас армія, залежить, вистоїть чи не вистоїть Україна. Або армія, або чудо, яке може зараз врятувати ситуацію. І тому я не хочу казати мантри про єдність. Я хочу сказати, що зараз всі наші зусилля мусять бути зосереджені на оцій точці – армія. І сьогодні я пропоную прийняти декілька важливих рішень. Перше – це, безумовно, фінансування армії, ніяких змін до бюджету. Вчора підписано всіма лідерами фракцій законопроект про відкриті видатки на армію, казначейський рахунок і видатки на оборону. Мусить уряд визначатися, що робити. Підписали всі лідери фракцій, сьогодні ми проголосуємо. Друге. Велике будівництво – це прекрасна програма в мирний час. Зараз нам треба зосередитися на військово-промисловому комплексі, на В П К. І мусить стати замість великого будівництва велика армія. І якщо ми зараз цього не зрозуміємо, ми залишимося без необхідної зброї і без необхідного забезпечення. Все буде добре, ми переможемо, але діяти треба правильно. Слава Україні!